Друзі, всім привіт! Я хочу вас сповістити з такою новиною, що в мене я запускаю свій власний курс. Курс, який ви вже можете придбати по дуже гарній ціні. Коштує він всього-навсього 500 гривень, але в ньому є 15 відеоуроків по ловлі коропа та амура. 15 відеоуроків загальною кількістю часу в 4 години. Курс, в якому я розкажу про всі тонкощі. Наприклад, як ловити коропа, як ловити амура, в яку пору року, як його ловити, який корм використовувати в різні пори року, яким місцям віддавати перевагу, які насадки використовувати, а також в мене є відео повністю, як робити повністю монтаж від А до Я, також як в'язати поводок. Ну, звісно, також ще багато всього іншого, тем дуже багато, тому розповісти було що. Також разом з цим ви особисто від мене отримуєте безкоштовну консультацію, в якій я можу відповісти абсолютно на всі ваші запитання, які у вас виникли. А також з можливістю зробити повний розбір вашої водойми. Ви мені надаєте максимальну кількість інформації про вашу водойму, та ми разом з вами робимо розбір вашої водойми, на що ловити, як ловити та де ловити. Курс вже повністю готовий, тому для покупки напишіть мені в особисті повідомлення або можете зробити замовлення курсу на сайті. Тому, друзі, ось така гарна новина, тим паче по такій дуже гарній ціні.